Килим просто супер хамелеон. Ви зараз це побачите. Він до вас і зараз іде темною стороною. І подивіться, коричнево-сірі відтіночки, але ви хотіли зробити його світлішим. Будь ласочка! Килим переливається просто неймовірно. І тепер ви бачите? Ви бачите, як він відіграє бежевими відтінками на сірому фоні? Просто бомбезно. І подивіться на цю ниточку. Ниточка просто класнюча, тому що переливається і вона об'ємна три D. І вкраплення бежа цей килимочок робить досить благородним. До речі, цей суперхамелеон є ще в прямокутній формі. Якщо у вас щось на килимі буде стояти, обов'язково беріть класичну форму килима. Це саме прямокутна форма. І подивіться, це килим просто для зали, для шикарної вітальні, для прихожої. Виглядає неймовірно, правда? Він є в розмірах від нуль вісім на півтора до три на чотири. І саме ця краса, вона зробить вашу вітальню зал, вашу кімнату дуже затишною. Тому обов'язково не роздумуйте, звертайтеся. Ми підберемо різні килими для ваших різних кімнат.